Підбірка літніх цитрусових ароматів, частина перша. Maison Martin Margiela Never Ending Summer. Дуже гарний старт з гіркого апельсину чи стиглого грейпфруту з характерною гірчинкою цедри, що далі осідає ніжним чайним акордом, а в базі трохи відчутні деревні ноти. Аромат дійсно нагадує усім відомий апероль. Essential Parfums Nice Bergamot. Стартує дуже натуральним бергамотом, в розкритті пахне дорогим пахучим милом, і цей запах приємно відчувати на собі. Також в ароматі присутні ноти білих квітів. Gritti Pomelo Sorento. Свіжий аромат, де переважають ноти помело, грейпфруту та зеленого чаю. Бадьорить, заряджає та не набридає. Відмінно підійде для літньої спеки. Guerlain Aqua Allegoria Forte Mandarine Basilic. Яскравий старт мандарину, базиліку та листя чорної смородини, який повільно переходить у більш солодкі ноти меду з апельсиновим цвітом та ваніллю. Dolce Gabbana Q. Спочатку вступає приємний цитрусовий аромат сицилійського лимону та червоного апельсину. Далі відчутно трохи черешні і на завершення деревна база. Гарний варіант на теплу погоду.